Доброго ранку вам, доброго вечора з Канади, з Нової Шотландії. Ось дивіться, в нас снігу намело. Ми вже два, е, два рази чекали сніжного шторму. Був шторм, але не такий великий, як очікувалося. Але дивіться, дорожки вже почищені. Сніг розчищений. Всюди, гляньте, яка дорога. Дорога вже чиста для машин. Так що всі готові для того, щоб піти працювати, навчатись. В понеділок були закриті школи. Але у вівторок все вже відкрилось, все працює. Я працювала і в понеділок. Так що ось такі справи. А я зібралась на роботу. Вийшла, думаю, запишу вам відео з Канади. Що хочу сказати. Дивлюсь я новини. Кожного дня моє Запоріжжя бомблять. Кожного дня, кожного дня загиблі в Запоріжжі. Зруйновані будинки. Потяги не ходять в Запоріжжя, ходять тільки до Дніпра, а потім автобусом везуть людей вже до Запоріжжя. Так що ось такі справи. Сумна, сумна, сумна. Я сьогодні, тому що просинаюсь кожного дня і кожного дня перевіряю, стала я вже е, homeless чи ні в Україні. Так що ось це відповідь на те, мені особисто, чи повинна я була виїжджати з України чи ні. І знаєте, я кожного дня говорю собі, що я зробила вірний вибір, виїхавши з України, тому що, зоставшись в Запоріжжі, я б, мабуть, або померла від серцевого нападу, або просто померла від якоїсь бомби, стоячки отак на зупинці. Це жахливо. Це жахливо. І коли мені пишуть мої знайомі, які зостались в Запоріжжі, ми тримаємось, ми І я розумію, що відбувається. Так, треба себе підтримувати і говорити, що я тримаюсь, але сьогодні з будівельного коледжу мені написали, що загинули хлопчик і дівчинка, які навчались в будівельному коледжі. Я колись в будівельному коледжі була психологом, працювала. Так що ось така сумна новина. Bye-bye, вам гарного дня і витримки. Bye-bye, а Україні перемоги.